Шановний суд, я спробую обмежитись виключно питаннями. Моє перше питання, будь ласка, конкретизуйте. Я прошу суд нагадати, що це не представник президента, це співробітник офісу, який здійснює самопредставництво. Тобто я питаю фактично президента. Уясніть, пожалуйста, позицію. На чому полягає загроза, якою запобіг президент Зеленський, підписуючи дискреційне рішення, приймаючи дискреційне рішення про санкції проти Порошенка?
А ви ж розумієте, що підстави застосування санкцій зазначені в документах ДСК, я зараз про них не можу говорити.
Ні, це підстава, це загроза. Які події президент уник?
От саме про події там і йдеться.
Я ще раз спробую проформулювати.
Про які події?
Які дії Петра Олексійовича Порошенко не сталися через те, що ці санкції було впроваджено, які загрожували інтересам і безпеці України?
У вас буде відповідь на це запитання?
Ні, ваша честь, в цьому залі в мене відповіді немає.
Розумію.
Добре, наступне запитання.
Наступне запитання. Ви сказали, що рішення було ухвалено після того, як було здійснено аналіз і обговорення всіх цих обставин, ризиків, підстав і так далі. Де це обговорення відбувалося?
Я сьогодні зачитувала лист Міністерства економіки, який, надаючи лист Держфінмоніторингу до суду, зазначило про те, що підстави, які зазначені в цьому листі, обговорювалися на засіданні уряду, зокрема. Ну і в подальшому ці питання обговорювалися на засіданні Ради національної безпеки і оборони.
Ви сказали про те, що стенограма уряду може це підтвердити. Ви бачили цю стенограму?
Я процитувала лист Міністерства економіки, яка стверджує про те, що обставини обговорення листа фінмоніторингу з фактичними даними застосування санкцій до позивача можуть бути підтверджені стенограмою уряду.
Ви її бачили?
Я ні, не бачила.
Президент її бачив?
Мені невідомо ці обставини.
А можете пояснити, як саме обговорювалося питання впровадження санкцій на засіданні РНБО?
Я там не була присутня.
Президенту про це відомо?
Про що? Про те, що я не була присутня, так відомо.
Про те, як відбувалося обговорення, він брав участь?
Я вже зазначала під час свого виступу, що президент головував на засіданні Ради національної безпеки і оборони.
Як президент голосував, за чи проти?
Президент підписав указ про введення в дію. Це свідчить про те, що президент голосував за.
Ви можете ствердно відповісти, що президент голосував за.
Президент ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони своїм указом, підписавши його.
Ми не про це питання.
Якщо би президент був проти цього рішення Ради національної безпеки і оборони, він би не ввів його в дію своїм указом.
Вам відомо про розклад голосів під час голосування в РНБО? Був хоч один голос проти?
Мені зараз відомо лише ті обставини, які наявні в матеріалах справи.
Президент
Але відповідно до законодавства, якби це була менше ніж 2/3 членів РНБО, то рішення не було би прийнято. Тобто, як мінімум, це було 2/3 членів Ради національної безпеки і оборони. За.
Президент виступав на засіданні РНБО?
Мені невідомо про це, ваша честь.
Я питаю сам представника президента, тобто я питаю самого президента. Президент може нам відповісти на це питання, якщо ми перенесемо це питання на наступне засідання?
Ваша честь, мені невідомо про те, які питання задавав президент на засіданні Ради національної безпеки і оборони, і боюсь, у мене іншої відповіді не буде в наступному судовому засіданні.
Угу.
Будуть ще запитання?
Буде ще багато питань. Я боюся, що ми не обмежимося лише цим. Можете якось прокоментувати той факт, що є розбіжності між текстом довідки, долученої до листа пана Проніна, і розділу обґрунтування в як оригінальній, так і допрацьованій версії проекту за підписом Свириденка. Ви говорили, що вони тотожні і що посилання на лист Проніна є достатньою підставою вважати, що саме цей текст обговорювався на засіданні уряду, між тим, як вони не тотожні. Можете пояснити, як ці розбіжності впливали на хід обговорення на Кабінеті міністрів?
Ваша честь, ми сьогодні говорили про те, що може бути витребувана стенограма засідання уряду, оскільки, знову ж таки, я, хоч і сам представник президента, проте не брала участі в засіданні уряду. І коли я говорила під час свого виступу, що інформація в розпорядженні Кабміну і в листі Держфінмоніторингу є тотожною, я не мала на увазі, що вона є тотожною слово в слово. Проте загальна інформація є дійсно тотожною. І інформація в листі Держфінмону, ну, знову ж таки, краще про це говорити в залі ДСК, проте інформація, яка була в листі Держфінмону, лягла в основу розпорядження Кабінету міністрів України.
Ви вжили слово «або», коли говорили, що рішення про те, щоб санкції, які були зазначені як санкції на 10 років в проєкті, стали безстроковими, що це було ухвалено або на рішення уряду, або на рішення членів РНБО. Ви не знаєте цього до теми?
Ні, ваша честь, я не знаю цього достеменно.
Ви вважаєте, що немає ніякої різниці між цими двома ситуаціями? Вона не впливає на висновки про законність указу?
Я не зрозуміла ваше питання.
Сформулюйте, будь ласка, питання ще раз.
На вашу оцінку законності указу президента України не впливає, на якому саме етапі було ухвалено рішення змінити проект санкцій строком на 10 років на безстроковий?
В даному випадку не впливає, оскільки рішення Ради національної безпеки і оборони приймається на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Після того, як рішення було прийнято, змін воно не зазнало.
Членам РНБО за участю президента було запропоновано ввести санкції на 10 років чи безстрокові, ви знаєте?
Ваша честь, я прошу знімати наступні питання, які стосуються ходу проведення засідання Ради національної безпеки і оборони, оскільки мені відомі лише обставини, які зазначені в протоколі, який надала Рада національної безпеки.
Шановний суд, президент є головою Ради національної безпеки і оборони, а Рада національної безпеки і оборони у нас не бере участі, посилаючись на те, що вони не є особою. Я не знаю, кому ще не адресувати ці питання, як не президенту України.
Ви можете надати відповідь на це питання?
Ні, ваша честь, не можу.
Відповідь надана.
Шановний суд, далі у мене буде серія питань. Я хочу просити як представника відповідача, так і як представника Кабінету міністрів прокоментувати окремо кожен з видів обмежень, яких 20 штук, і пояснити, як саме це впливає на ситуацію з загрозами, від яких саме загроз воно захищає Україну. Втім, я просив би суд дати мені таку можливість після того, як виступить представник Кабінету міністрів України, бо питання тотожні, і для економії часу буде простіше формулювати їх одночасно для обох представників.
Юрій Сергійович, саме з цією метою суд вас і спрямував. Коли ми будемо досліджувати той чи інший доказ, ми будемо аналізувати кожний вид санкцій, який був застосований, і ми будемо заслуховувати усіх учасників щодо того чи іншого положення, яке в ньому зазначено. Звичайно, якщо ви зараз порушуєте це питання щодо санкцій, сьогодні те, що заплановано судом і було озвучено як порядок денний судового засідання, не зможе бути реалізований. Тому ви настоїте на тому, щоб зараз була секція питань щодо застосування того чи іншої санкції до позивача?
Шановний суд, ні, не наполягаю на лише одне останнє питання в такому разі. Я просив би президента України пояснити все ж таки про саме перший пункт, про позбавлення державних нагород. Від яких саме загроз ця санкція, цей вид обмежень захищає національні інтереси, національну безпеку України, яким чином це працює, взагалі чому було прийнято таке рішення?
Ваша честь, санкції застосовуються не від якихось загроз, конкретна санкція від якоїсь конкретної загрози. Санкції застосовуються з метою обмеження прав особи у зв'язку з тим, що особа здійснює або є інформація про намір здійснювати певну діяльність, яка буде шкодити інтересам держави. В даному випадку такі санкції були застосовані після обговорення на засіданні уряду і Ради національної безпеки і оборони. Щодо підстав, які призвели до застосування саме такого переліку санкцій, вони всі зазначені у нас в матеріалах справи.
У мене немає більше питань.
Добре, дякую.